Привіт, це Володимирівна. Сьогодні 16 жовтня. Друзі, я на овочевому оптовому риночку по центральній дорозі і пропоную вам дізнатися ціни на овочі і фрукти в роздріб. Ось такий чесничок по 120, трошки крупніший по 150, кабачок 25, яблучка, дивіться, які гарнесенькі, по 40 гривень. Цвітна капусточка по 30, помідорчик 65, ось така капусточка по 20, морква по 15, бурячок по 15, капусточка сіточкою по 10, червоний перцюган 65, ось така пікіночка 35, перцюган 45, трошки мільчий по 30, брокколі 30, ось такий перцюганчик в роздріб по 45, оптом по 40, і гіркий перчик по 100 гривень. Ось така пікіночка 35, червона капустка по 30, цибулька по 15 і в роздріб капусточка по 15 гривень. Сіточкою червона цибулька по 15, звичайна цибулька по 9 гривень. А така сіточка червоної цибульки по 25. Що белорусочка, що гранатка по 15 гривень. Друзі, як завжди, цей магазин нас вражає різноманіттям і свіжістю своєї продукції. Тому, будь ласка, завітайте на овочевий оптовий риночок по центральній дорозі. Тут вас чекають. Все, до зустрічі!